Чому на світі так багато несправедливості, утисків і страждань? Бог створив світ зі своєї безмежної любові так як щось саме по собі добре, але людина відійшла від Бога, відкинувши його любов та принісши у світ зло. Біблія розповідає про це в історії гріхопадіння Адама та Єви. Люди, як зазначається в історії про Вавилонську вежу, хотіли бути на рівні з Богом. З тих пір в устрої світу існує дефект джерело руйнації. Відтоді ніщо вже не є саме таким, яким його планував Бог. Рішення, які ми ухвалюємо сьогодні, також призводять до поширення у світі несправедливості, утисків та страждань. У результаті прийняття великої кількості неправильних рішень іноді виникають структури зла і гріха. Тому особі доводиться жити в системі, яка в цілому є антигуманною, і дистанціюватися, від якої зовсім нелегко. Наприклад, коли солдат зобов'язаний брати участь у несправедливій війні.